Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про дружбу. Дружба – це один з найцінніших дарів, який може отримати людина. Це щире почуття, що робить наше життя багатшим, а душу теплішою. Дружба – це вірність, підтримка, розуміння. Це спільні радощі та переживання. Щоб дружба була міцною, слід дотримуватись певних правил. Давайте їх розглянемо. Перше правило. Поважай тих, з ким дружиш. Як же добре нам усім дружити! Вірні друзі, як надійний лист. Як без них на світі можна жити? В гарній дружбі завжди гарний зміст. Друге правило. Ніколи не обманюй і не ображай друзів. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні. З другом весело мені. Успіху можна досягти тільки разом, у колективі. Частіше кажи, нумо дружити, нумо грати. У тяжку годину, у скрутну хвилину пам'ятайте, щастя головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Четверте правило дружби. Разом з другом переживем його невдачі. Стіною стану я за друга. П'яте правило. З друзями усім ділюсь. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Шосте правило. Радій успіхам і досягненням друга. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти й самому жартувати вміти. І останнє, сьоме правило. Умій помиритися з другом. Коли якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись. Не варто з друзями сваритись. Дружба – це безцінний скарб, який бережемо протягом усього життя. Справжні друзі – це ті, на кого завжди можна розраховувати. Ті, хто завжди буде поруч, якою б не була ситуація.